Щороку з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня в Україні проходить всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до проблем прояву різних форм насильства та нагадати, що йому немає виправдань.
Сьогодні Кременчук долучився до всесвітньої кампанії «шістнадцять днів проти домашнього насилля», яка розпочалась двадцять п'ятого листопада і закінчується сьогодні, десятого грудня. Протягом цього періоду суб'єкти, які працюють в сфері запобігання домашнього насилля, проводили різні заходи. Проводили інформування мешканців міста, проводили тренінги, навчання, спілкування в навчальних закладах міста, щоб запобігти і протидії домашнього насилля.
Насильство – це не те, про що варто мовчати, адже, на жаль, це досить розповсюджене явище, і дуже часто жертвами цього стають діти. Ця акція дає змогу всім розрізняти насильство та розуміти, як діяти в подібних ситуаціях.
Питання домашнього насильства дуже серйозне. І сьогоднішня акція покликана на те, щоб протидіяти цьому явищу, запобігати його поширенню і викоріняти його в теперішніх сім'ях, щоб наші діти росли в безпечних і здорових умовах родини.
Кожен, хто постраждав при домашньому насильстві, потребує психологічної допомоги. Саме для цього працюють мобільні бригади. Їх головною метою є підтримка та захист постраждалих, а також створення серед населення нульової толерантності до насилля у всіх його проявах.
Наша мобільна бригада соціально-психологічної допомоги по запобіганню домашньому гендерно зумовленому насильству. Важливу роль грає в нашій роботі вторинна юридична допомога. Допомагаємо людям зробити обмежувальний припис, допомагаємо жінкам подати документи на розлучення. Всі структури міста включаються в роботу з домашнім насильством.
Варто пам'ятати, що про такі речі, як насилля в сім'ї, потрібно говорити, адже щорічно від нього страждають тисячі людей. Поліція закликає громадян не боятись звернутися по допомогу до правоохоронців.
Випадків, на жаль, не поменшало, але люди стали обізнані, вони вже знають, куди звертатися, тому що постійно ми про це нагадуємо. І гарячі лінії, куди звертатись, ну і в першу чергу на лінію сто два. Патрулі приїздять на, на виклик, у разі потреби вони затримують цю особу, яка вчиняє домашнє насильство. Тому максимально працюємо в цій сфері для того, щоб не було у нас взагалі насильства.
Змінювати суспільство у наших силах. Потрібно перестати ігнорувати проблему і говорити про неї. Адже кожен з нас може стати голосом, який скаже «ні» насильству. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.